Довіряти треба Господу. Це наша реальність. Подивіться, що навколо нас робиться. У людей є все, але відсутній сенс життя. Вони втратили його в результаті цієї війни, свої курорти, подорожі якісь, свої блага. Вони не можуть робити шопінг, ходити на дискотеки чи ще щось. І цього всього нема, і сенс життя відсутній. А місія Слово Боже, вона повертає людей до життя. І кожний із нас повинен стати священником. Тут, в Україні, це призвання, це предназначення для нас всіх від Господа. І ми кажемо всім, підключайтесь до нашої місії, рятуйте свою душу і рятуйте душі своїх рідних та близьких, ставайте священниками, приєднуйтесь, ми вас навчимо. Але багато кажуть, о ні, моєму дому Бог не потрібен. Оце реальність. А що потрібно? Ну, кажуть, ми хочемо жити як раніше. І ось вона реальність. Моєму дому Бог не потрібен. Але давайте ми научимо вас стати священиками. Амінь.